Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Вікторія. Сьогодні в нас двадцять дев'яте листопада. Хочу вам показати, як я формую і обрізаю деякі красули. Ну, деякі красули буду обрізати, тому що е, мені не подобається, як вони виглядають, наприклад. І заодно буду брати з них черенки. Ну, оце дивіться, мені от зовсім не подобається, як оце оця красула, вона, ну, вона просто, просто лежить на других рослинах. Ну, давайте зараз поставлю камеру і буду про кожну вам розповідати. Так, дивіться, це в мене красула. В тому році я її купила. Це красула Лукопоїдес, по-моєму. В общем, така назва. Ну, це дивіться, це я взяла її варигатну форму. У мене є форма зелена. Зараз я вам покажу, ось дивіться. Ну, вона така, бачите, гарно її треба пересаджувати вже. Ну, пересадки будемо робити вже весною. Вона така гарненька, да? А це ось мені зовсім не подобається. Ну, дивіться, ну таке воно. Ну, видно, що варигатне. Ну, воно не наскільки видно, що воно варигатне, ось дивіться, таке воно, просто світліше. Ну, називають варигатне. <clears throat> Дивіться, оце ось о, таке воно потягнуте, мені воно не подобається. По-перше, падає на другі рослини. Ну, так, її не поставиш, що падає. По-друге, що вид в неї не, не гарний вид зовсім, хто зна що. <clears throat> Я буду її зараз обрізати, буду брати деякі череночки, а в основному буду собі отут ложити ці череночки, і щоб вони мені нарощували більший кущик. Ну, якусь частину я і укоріню, поставлю на укорінення. Дивіться, не забуваємо протирати інструмент за кожною рослинкою. Бризкаємо на... Ну, друзі, я вам це показую, тому що це потрібно робити. Ми ж не знаємо, що, ну, вроді рослини такі <clears throat> домашні мої, і не боліють, не, ну, не хворіють, все нормально. Ну, все може бути. І щоб не заразити другу рослину, нам потрібно ножнички протирати. Так, буду її обрізати там, де мені, там, де вони все позгиналися, там, де воно, ну, зовсім не годиться, як вона росте. Отак. О. Тут я обріжу ось, а вона пусте. Зараз я вам покажу. Дивіться, вона з оцих ось пагонів Пусте з оцих ось, що я обрізала, пусте в новенькі, отакі молоденькі е, теж пагонці. І буде, кущик буде пишніший. Так, частину я сюди почеренкую собі. Почерен... Ну, отак просто поставлю. Це така красула, що її можна ставити, вона в мене суха, вона не мокра, суха. Отак беремо і ставимо череночки, і вони далі будуть рости. Так, зараз покажу. Зробимо собі гарний кущик, і якась частина буде на продаж. Так, ось. Я її поливати не буду поки. Полью вже там, може, через недільку. Так, вона суха в мене. Так, і ще одненьку. Оцю давайте посадю. Так. Ну, в принципі, отак. Якщо буде сильно розростатися, то у п'ять можна стригти. Все, вона отак піде тихесенько собі рости. Поки постоїть недільку отак, а потім я її полью. Оці всі, оці, що осталися, ми трішечки їх теж попідрізаємо. І хай вони лежать, сохнуть. Ми потім побачимо, як вони дадуть корінці, і потім будемо садити. Це я вам розкажу пізніше. Так, наступна красула. Це красула Наталенсіс. Ну, дивіться, зараз покажу. Це я її просто сложила до кучки. Оце ось. Мені зовсім не подобається, як вона оце так лежить. Отакі мені подобаються. Бачите, вони такі рівненькі, гарненькі. Ну, теж я, мабуть, її отам воно далі обрізала, і вона пішла рости. Так, дивіться, ось я обрізала літом була, бачите, і вже почали рости. Погано видно, зараз наведу. Воно, бачите, почали відростати новенькі пагонці. Пішла вона кущиться, оця віточка, ось оця. Ми зробимо так само і з оцими. Ножниці протираємо. Так, дивіться. Оце ми обріжемо. Ось. О. Оце ось лежить. Мені зовсім воно не подобається, що воно оце лежить. Тут ось пішов новенький, він піде далі в ріст. Ми його трішки прикопаємо. Так, і оце ось обріжемо.
Оце віточка ось дала вже новенькі, я вам показувала. Ця ось дала новенькі пагоночки. І ось теж. Її трішки треба буде <clears throat> деякі прикопати. І вона, тому що, ну, ось бачите, воздушні корінці пішли, їх треба отак трішечки прижати до землі. Ну, отак ось, мені подобаються отакі кущики. Бачите, гарненькі. Так, наступна красула в мене, дивіться, вона в мене, бачите, як потягнулась. Їй <clears throat> підсвітки мало було. Ну, це, в це время, в теплиці вона ще нормальна була, а оце ми зайшли в приміщення і підсвітки мало. Ось дивіться, які потягнуті міждоузілля. Ми її отак обріжемо. Оце залишу тут. Тут <clears throat> повинні дітки піти. Ось пару листочків відпали. Я їх теж отак поставлю, хай вони, вони сухі вже давно відпали. Це красула Котиледоніс. Так, вона схожа на Morgan Beauty. Ось дивіться, така, бачите, гарна. У мене ні разу не цвіла. Я в тому році її тільки купила. Так, бачите, ось от теж міждоузілля потягнуте. Ми тут теж відріжемо. Нижні листочки зараз я уберу. Так, ось бачите, як треба вбирати? Щоб було з кусочком, е, якби п'яточка вона називається. Ну, тут, бачите, трішки поганенько пішло, ну я його залишу. Якщо що, то красули укорінюються добре. Тут погано пішло, тому що не так відірвалось. Ну, ладно, я його залишу теж. Все, все. Отут оставляємо такий пеньочок знизу. Так, тут є пеньочок. І ложимо, хай ця красула підсушиться, оця частина, оця частина підсушиться. І ми потім, може, дождемося, поки дадуть малесенькі корінці, такі воздушні повинні появитися. І ми потім її посадимо. Ну, це я вам потім розкажу. Так, ці красули відлажуємо всі. Наступна красула в мене це таке, знаєте, як кажуть, <laughs> недорозуміння. Я її вам навіть ніколи не показувала, тому що це красула Капітела. Ну, це я її таку получила, таку капітела. Ну, що я вам хочу сказати? Бачила її отака ось гарна, оранжева. Вона аж така аж горить. Мені так захотілося. Купила весною, по-моєму, череночок. Маленький, отакий був ось, отакий. І оце так в мене він за літо розрісся. І зацвіла вона. Ну, ось. Зацвіла так, ну, якби, як всі красули цвіте. Ну, вам скажу, що цей кущик мені не приносить ніякої радості. Дивіться. <clears throat> Воно таке щось, ну, мені не подобається. Мені не подобається зовсім. З одної сторони він ось. Те, що падає, я вже нічого не кажу. Те, що вже він сам себе держить отут оцими ветками, то вже не падає. Ну, місто займає хто зна скільки. І, ну, мені зовсім взагалі вона якби не, не подобається. Ілі, може, мені не подобається, як вона цвіте, тому що вона повикидала оці цвітоноси і вона потеряла свою форму. Зараз я її сформірую і подивимося, що з цього вийде. Я її вам ні разу не показувала, тому що жду, жду, думаю, коли ж вона покаже себе в своїй формі, яку я бачила. І тому й не показувала. Ну, зараз я вам покажу, як її обріжу, і будемо за нею наблюдати. Може, вона буде ще і гарна. Подивимося. Ставлю камеру. Так, дивіться. Обрізати буду до оцих ось міждоузілів. Зараз покажу. Ось, бачите? До оцих ось почечок. Ось, зараз покажу. Це, в общем, ми обрізаємо повністю всі цвітоноси. Відрізаємо цвітоноси, тому що вона мені не подобається. Так. Ось, повністю обрізали. І тут обріжемо. Тут, ось, бачите, я відрізала і получився ось такий череночок. Череночок ми візьмемо, укорінимо. Тут куча череночків, ну, ви знаєте, я не знаю, чи це будуть цвітоносики. Тут теж ось, вроді би ось і череночок пішов, да? Ось, дивіться. Вроді як і череночок. Ну, тут квіточка вилізла. В общем, це все беремо. Так, що тут у нас? Тут у нас ось такий еле-еле держиться Теж такий череночок, єлі-єлі держався. І, мабуть, тут таке квіточка може буде. Ну, якщо ні, то я його так ось візьму, відріжу і поставлю, хай підсихає. Так, зараз, отак ось. І буде в мене черенок. Так, це теж ось, бачите, потягнуте щось. Ну, давайте я його теж відріжу, щоб уже кущик був рівненький, гарненький. Так, ось все. Зараз. Ну, я чого-то подозріваю, що це тут цвітоносик лізе. Ну, подивимося. Ну, оце отаке я купила. Ось, ось. І я просто надіялась, що буде ех, оранжеві такі листочки. В принципі, мені ну, подобаються листя оранжеві. Красулу я знаю, що вона цвіте. Ну, всі красули цвітуть, ну як? Ну, гарненькі, обичні, ніжненькі квіточки, да? Ну, не всі вони гарно виглядають на кущику. І оце отаке, ета, думала, отакий буде. Ну, мене б навіть устроїв отакий, він ось, знаєте, такий компактненький, щоб був маленький, невеличкий. Так, я оці два череночка теж візьму. Хай вона росте компактним кущиком. Так, оці ось два я зараз зріжу. Получається три. Ладно, зріжу три. О, так. В общем, будемо за нею дивитися, наблюдати. Так, старенькі оці листя можна вбрати, вони вже єлі держаться. Так, ось все. Все. О, це будемо дивитися, що далі, як воно буде далі рости. Може, вона йде як ампельний кущик. Ну, я не знаю. Так. Оці ось візьмемо на череночки. Ось і цей ось, і оцей. Ну, я вам кажу, я її не зрозуміла. Я її ні разу вам і не показувала, тому що я не, ну, не поняла, що з нею, як і до чого. Ось такі є череночки. Ось поставимо, хай сушаться. Так, це викидаємо оці цвітоноси. Так, наступна красула в мене отака ось. Я бачу, вона не зацвіте. Зараз поставлю вище. Вона не зацвіте в цьому році, тому я хочу взяти і череночки. Череночки хочу взяти. Ну, вона мені подобається. Зараз скажу назву.
Так, красула мезембріантемум. Тен, тун, тенелі, тенелі. Ну, в общем, така назва. Я в назвах не, не спец ще. Вона, вроді би, і не завалюється. Ну, ні, ну, трішки завалюється. Я підставила паличку отак, і вона трішечки, бачите, якби піддержує себе. Ну, як, мені подобається вона. Вона не така, що, знаєте, тянеться сильно. Ну, видно, що міждузілля, ось подивіться, міждузілля потягнуті. Потягнуті міждузілля трішечки, бачите, де вона росла на вулиці. Тут вони невисокі, а отут вже, бачите, потягнулись. Ми зараз їх зріжемо, щоб вона, по-перше, сильніше кущилася, буде, будуть кущики гарні, пишненькі. <clears throat> По-друге, візьмемо череночка. Вона гарно виглядає. І мене просили череночків на такої красули. Подивіться, яка вона. Тут зараз світ, світ не сильно такий, знаєте, що показує кожну. Зараз я попробую виставити. Кожен оцей листочок, він такий гарний-гарний. Так, ладно, беремо череночки. Дивіться, буду відрізати її, ну, десь отак ось. Так, зараз отак. Ось, бачите, яке. Ми зробимо її іще компактнішу, і вона буде, ось, дивіться, я її відрізала. Бачите? Трішечки пізніше в неї почнуть, отут, зараз покажу, з оцих ось пазух лізти нові отакі віточки, отакі, і вона знову заросте і буде компактним кущиком. Так, що ще? Дивіться, отут у мене череночки, я їх підготую. Ну, підготую як? Обірву нижні листочки, де треба отут підрізати, трішки підріжу і ложу, хай вони сохнуть. Так, це я все зроблю потім сама. Хочу ще вам показати, які я ще красули вже попідрізала. Дивіться, підрізала красулу діджекту. Ось, дивіться, я її підрізала десь дня чотири назад.
Бачите, ось вже попідсихали, попідсихали оці зрізи. Мені теж вона не подобалась, тому що вона витяглась, ну, така була її, вона теж завалювалась постійно. Ну, горщик маленький, я весною буду пересаджувати. Кому? Малі горш-, горшочки, я буду їх пересаджувати. Так, і підрізала красулу Роджерсі. Отака красулка, теж ось видно, я обрізала, бачите? Ну, тут ось пішли рости. Тут ще я раніше обрізала ось, і вже, ось дивіться, тут ще раніше обрізала, ось, бачите, зріз. І пішли відростати нові пагонці. Так, отака ось красулка гарна теж. Потім я підрізала, зараз покажу, красулу. Ось. О. Так, зараз Springtime. Ось, бачите, я її відрі-, обрізала. Ну, підв'язала, тому що вона завалюється, дуже важкі в неї ці сегменти, і вона ось скоро-скоро зацвіте. Гарненька. Потім підрізала красулу. Отака ось у мене красула, теж гарна. Е, така вона цвіла білим-білим. Ну, карамбулоза назва ось, читаю назву. Теж її підрізала, ну, поки не поливала. Зрізи оці ось гарно підсохнуть. Підсохнуть зрізи, і ми потім польємо. Теж вона гарненька, така гарненька. Це зараз в неї, бачите, такий вид не сильно, тому що вона зацвіла і трішки втратила форму. Так, що ще я підрізала? Так, в принципі, красули вже ніякі я не підрізала, а попідрізала ще еоніуми свої трішки підрізала, сформірувала. Ну, багато які рослинки я попідрізала. Ну, буду ще підрізати ось оці ось красули, ось. Буду брати череночки, бо в мене вже розкупили. Це фальката. Ось, дивіться, яка вона гарна. І неоліана, ось. Ось така вона теж гарненька. А, от підрізала ще оцю красулу ось. Теж варегатненьку. Череночки з неї будуть теж. Так. Ну, буду закінчувати своїми красулами, які я попідрізала. Ось вони. Зараз всі покажу.
Так, ось вони стоять. Оці листочки, вони трішечки підсохнуть пару деньочків. І я їх теж туди всуну, сюди в горщик, і хай вони ростуть. Так, ну все. Насчет цієї красули я не знаю, яка вона повинна бути, ну, будемо дивитися, як вона далі буде рости. Оці всі череночки я зараз попідрізаю і поставлю на укорінення. Підсушувати. Спочатку підсушувати, а потім будемо вже ставити на укорінення. Як дадуть корінці, я зроблю відео. В наступному відео я вам покажу, як я формую ехеверії, пахіфітуми. Воно у мене, бачите, який вже виріс дорослий. Воно ехеверії. Деякі буду формірувати, в деяких буду брати, відділяти дітки. Воно, бачите, скільки діток дали. В наступному відео я все це покажу. Буду закінчувати своє відео. Всім всього гарного, гарних квітів, мирного неба, саме головне. Всім пока.